Всіх вітаю, хлопці. Е, пропоную вам подивитися зі мною бій одного гравця е, з ніком Carnage е, з європейського серверу. Його я не знаю, я просто скачав е, цей реплей з відкритого доступу. І бій має бути цікавим. Давайте, погнали. Е, закинуло його на карту е, копальні в топ-списку, одна арта е, проти дев'яток. Ось. Проти дев'яток грає він взводом, їх, їх двоє. Бій обіцяє бути цікавим. Я бачив результати, так що хочу подивитися, як він це зробив. Так, їде він на стандартне місце. Кінь — це дуже імбова машина, супер кінь. Супер Conqueror. Імбова машина по е, ДПМу, по своїй броні, по КВНам. Я би сказав, навіть по динаміці. Е, до речі, е, у нього з, з обладнання стоїть турбіна, закалка і досил. Не пробиває ВЗшку дев'ятого рівня, хоча світиться зеленим. А тут світиться помаранчевим, і він, точніше коричневим, і він пробиває. Поки що арта його не фокусить. Закидує бургеру в ен ел де. Так, початок бою. Оце серйозний постріл. Вистріл, вицілив маленьку командирку в ВЗшці. Так. Арта, ні, не арта, його пробиває Т тридцять, хлопці. Його пробиває Т тридцять на сімсот тридцять три. Закидує бургеру під пушку, але він туди його би й не пробив, тому я не знаю, що він так закидує. Чуть-чуть помсти Т тридцять. Офігеть. І сьомий виїжджає як рак, хлопці. І сьомий виїжджає катком як рак, вицілює півгодини. У випадках, якщо ти так виїжджаєш, ти кидаєш приблизно в область, куди ти плануєш, і тікаєш. Є. Бургер перейшов на фугаси. Не боїться, не боїться гравець Т тридцять, а дарма. Т тридцять завжди треба боятися. Він дав час йому звестися, поки сам вицілював. Ось. Бере він насвіту трошки. дві тисячі шістсот, у нього шістсот здоров'я. Вицілює, вицілює, пікселі, пікселі. Ні.
шістдесят Т П просто стоїть, торгує там на базарі. Продає своє здоров'я, якби каже, майже задурно його віддає. Присідає на каточок, ну і це фіналочка. Дивіться, такий бій, е, кінь тут, по суті, грає сам в центрі. І він всіх тут уже порозганяв. Он, ОМОН там тусується. Так, я нажму паузу. Дивіться, початок бою, проаналізуємо, що ми маємо. У коня шістсот здоров'я. Він прийняв дві тики від Т тридцять, другу тику прийняв по своїй е, необачності. Він просто думав, що то його не проб'є, чи що, поки він вицілює. Ось. Рахунок два три. Пройшло менше, ніж чотири хвилини боя, у коня вже п'ять тисяч, але здоров'я шістсот. Як ви думаєте, скільки він накидає? Так, дивимось далі. Дивіться, е, хочу відмітити, що арта по ньо-, його ігнорить. Я не, не знаю, чим арта їхня зайнята. Бачат їх, але він його ігнорить. Ну, ОМОН, ОМОН помиляється. ОМОН суперника помиляється. До речі, б-, без стабілізатора, без вентилятора видно, що чуть-чуть стаба похрамує, знаєте? Я би ставив замість закалки на такий бій проти одної арти в топі, я би ставив вентилятор. Або замість турбіни. Тому що карта коротка, можна замість турбіни. Краще навіть замість закалка, вентилятор і досил. Ідеально. Якщо у вас є трофейний, то краще трофейний. Так, ну, настрілює. Везеха, дивіться, раз підсталась, ще раз. А він не прострілює. Там, блин, там вроді як дирка між гуслею і катком, но не залітає щось, там? Ну, мало би залітати, я думаю.
Везеха просто не розуміє, що проти десятого коня якісь там борти викручувати. Він грає на фул голді, високе пробиття, ти там викручуй, не викручуй. Якщо тебе один раз пробили голдою, ти маєш розуміти, ну, краще не підставлятися, краще я переїду на інший фланг, чи почекаю, поки він сам підставиться. Но тут стоїть чувак від башки за трупом, прикриває ен ел де. Той крутить ромби, що він хоче зробити, я не знаю. Ну, везе, везе поки що нашому супернику. Перше, що по ньому, ой, кажу супернику, герою цього бою, яко, на, на який ми дивимося, йому везе реально. Чого? Тому що арта по ньому ні разу не відпрацювала. Він шотний, по ньому любий танк фугасом кине раз, другий і забере. Ну, щось, щось, щось так бій іде, що ну, арта його ігнорить, суперники підставляються, от ОМОН підставився, Везеха, шістдесят Т П, реально, ну, хлопці дуже помиляються. В принципі, такі настрільні бої не без цього. Має бути нотка везіння і має бути, як би це сказати, і мають бути відповідні суперники, от, які дозволять тобі накидати. Так, тут таке затища в бою, шість чотири. Знову ж таки, е, ну, неясно, хто переможе, тому що е, з одного флангу протиснули е, вони, по воді піджали, з іншого, тут по цьому міст-, селу, піджали вороги. Але рахунок сім чотири, по стволам на користь, на користь команди Суперконя. Подивимося. Стоїть, нічого не відбувається. Він теж тут закопався, нічого не робить. Ну він і нічого не може робити, тому що у нього сто сімдесят здоров'я. Перевіряє приціл. Трохи я не виспався, але це не по темі. Добре, дає задню. Подумав, може все ж таки, що арта його. Ну, чесно, на його місці я би на гірку поїхав. Тут труп прикриває частково. Ні, він їде вперед. Чому на гірку? Та тому що від обстріл великий, і ті, що піджалися, можна чуть-чуть спускатися і від кавенів їм давати, знаєте.
Тому так, да. Та там з гірки і з'їхати можна, без шкоди для свого здоров'я. Для міцності машини. Ну, от тут він іменно вичікує, він боїться Т дев'яносто п'ять. Я так підозрюю, що він боїться арти і Т дев'яносто п'ять. Ну, їдь на горку вже. Я би на гірку їхав сто відсотків. Як не як, там якісь кущі є. Ну, там ти виходиш від башні в деяких місцях. А, ну, та, або так, що ен ел де дуже, ем, дуже трошечки видно. Ось. Довго він стоїть, якщо чесно. Так, Т дев'яносто п'ять ка де. У нього загорілися очі, вицілює командирку, бем, не пробиває. Т дев'яносто п'ять ще ка де, вицілює знов, бем, триста сімдесят п'ять копілку. триста сімдесят п'ять копілку. Чекає, чекає. вісім тисяч, до речі, хлопці. Не у всіх є такі бої. Давайте будемо чесними, не у всіх. Я зіграв сорок тисяч боїв, і у мене з такою шкодою, я не знаю. Ну, є один бій, де більше, так? Один є. А так, щоб вісім тисяч, ну, може ще один або два бої. Це, це дійсно важко. Таке настрілюють кіберкотлети, хлопці. Таке настрілюють кіберкотлети. Бем. А у нього вже вісім вісімсот. вісім вісімсот. Ну тут уже очевидно, що їхня команда виграє. Е, все, е, все ХП сконцентровано, все здоров'я, яке він може настріляти, вся шкода тут. Я на карті показую, отут три танка. Арта пофіг, у арти мало. Тому йому треба їхати на хевіка в ту сторону. Тут він підтуплює, насправді, тому що там арта за хатою, то і так понятно. Ось. В таких випадках ти їдеш, якщо ти хочеш чекнути, чи є простріл, ти на ходу це робиш. Ти робиш це на ходу. Так, хевік. Двохшотний для нього. Подивимося. Ще й він розряджає барабан. Бем. ен ел дешечка чотириста двадцять шість. І... Чи є у Хевіка снаряд, виходить бортом, не помиляється. І робить правильно, тому що його би добрав Хевік. два, три, дев'ять триста, хлопці. дев'ять триста. Це шок, якщо чесно, це дуже багато. Відкрию секрет, така шкода у мене являється рекордною на аккаунті. дев'ять триста я зробив на Е чотири, на П Т Американське П Т десятого рівня. Так, лишається Леон і КС. Бем! Ніфіга собі. Є простріл, є простріл. Ні. В хату попадає. Від себе дам, хлопці, рекомендацію. Ви можете в таких випадках трошки командир, піднімати командирочку і е, брати на автоприціл. І тоді ви в танк попадете всередину, він бортом стоїть, проб'є. Перемога! Перемога! Е, зараз я підтягну скріни. Ось, тут е, він взяв майстра, е, він взяв основний калібр. Він зробив двадцять сім пробиттів, п'ять танків знищив. Ну і саме головне, він наніс дев'ять тисяч вісімсот шістдесят чотири шкоди. Майже десять тисяч шкоди. Отакий бій. Е, в принципі, в принципі, нічого особливого. Просто він настріляв. Е, я не бачу якогось суперскіла. Я вважаю, що йому пощастило. Суперники були слабкі. Е, реально слабкі. Е, він е, трошечки помилявся з цим Т тридцять. Ось, е, пі, трошки перестояв він потім, міг поїхати на гірку раніше. Ось. Але, але, хто зна, хто зна, може би він поїхав раніше, його би там арта вбила або ще щось. Маємо те, що маємо. Він настріляв супер, супер багато шкоди. Вижив. Ну і по факту затащив бій. А, хлопці, хто додивився до кінця, маєте нагоду скинути мені свій крутий бій е, в Телеграм, який є в шапці каналу на Ютубі. І я зроблю на нього реакцію з задоволенням, і ми разом подивимося, розберемо моменти, е, в коментарях можемо обсудити. От. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, е, до зустрічі, пока!